Під Новий рік в Україні побито черговий рекорд. Майже кожна четверта покупка під ялинку в мережі інтернет виявилася обманом. Аферисти буквально обліпили віртуальні дошки обяви, продають неіснуючі айфони, парфуми, прикраси та навіть автомобілі. Журналісти "Грошей" вполювали на пройдисвітів в інтернеті і навіть самі перевірили, як легко ошукати довірливих українців.
Бажаєте щось купити або навпаки продати? Можливо, для того, щоб придбати щось інше. Обережно, адже навколо купа шахраїв, які намагаються нажитися на вашій довірливості. Вони знають тисячу методів, як вас надурити.
Получилось так, что в этой суматохе была названа и вторая карточка, и все ее данные.
І 1001, як лишитися непоміченими.
Пришел, говорит, забрал. Сказал, что он брат, и ушел с нашей приставкой.
І як пройдисвіти намагалися надурити журналістів.
Стоять, стоять, стоять.
Новий рік, нові схеми. Шахраї повсідалися за комп'ютери, щоб привласнити всі ваші гроші. Продаєте новорічні подарунки, що стали не до душі? Чекайте дзвінка із привабливою пропозицією.
Алло?
Ми розмістили оголошення про продаж дорогого планшета і почали полювання на шахраїв. І вони не змусили довго на себе чекати. Потенційний покупець заявив, що готовий придбати наш товар.
Вы кому покупаете, если не секрет, себе?
Однак перед самою зустріччю повідомляє, не встигає з роботи. Його не цікавлять ані характеристики гаджета, ані його стан. Проте чоловік переконує, готовий заплатити, не вагаючись.
А, это коллективный типа подарок?
А от і смс про зарахування 6 тисяч гривень на мій рахунок. Усе б добре, якби не одне але. Повідомлення зі звичайного номера, а не з банківського. Телефонуємо в поліцію і прямуємо до покупця.
Да, я понял, хорошо.
Ой-ой-ой. Алло, все? Не пропустіть, чим завершилося переслідування шахраїв. Разом із поліцією "Гроші" розгорнули справжню спецоперацію. А зараз увага! Топ шахрайських оборудок, поширених на сайтах безкоштовних оголошень. Схема перша. Дзвінок із банку. Оксана продавала дитяче ліжечко. Ним довго ніхто не цікавився, але щойно жінка знизила ціну, подзвонили начебто з магазину.
Они представились интернет-магазином комиссионным детским из города Днепропетровск. Поразило то, что они расспросили абсолютно все, до мельчайших подробностей.
Чоловік навіть трохи поторгувався і врешті погодився купити ліжко. Взяв номер банківської картки і пообіцяв невдовзі переказати кошти. Кілька днів від псевдомагазину не було ні звістки, ні чутки. Аж несподівано телефонує начебто представник банку.
Мы знаем, что вы ожидаете платеж, назвали четкую сумму, которую я действительно ожидала.
Вот. И говорят, что платеж данный невозможно провести, так как ваша карта закрыта для поступления средств от юридических лиц, только от частных.
Для того, щоб розморозити переказ коштів, Оксана довго говорила із псевдопрацівником банку. Зазвичай вони просять скористатися банкоматом чи мобільним додатком. Довго водять по меню і таким чином дізнаються всі дані карток.
Так получилось, что я сказала ему все секретные данные по карте, по одной. В этой суматохе была названа и вторая карточка, и все ее данные.
Коли жінка схаменулася, на жодній з карток грошей уже не було. Дізнавшись секретні дані, зловмисники перекинули їх на інший рахунок в іншому банку. Схема друга – шахрайський сайт. Шахраї відкривають навіть власні інтернет-магазини. Витрати мізерні. Нині зробити сайт можна за кілька тисяч гривень, натомість нажитися на ньому ледь не на мільйони.
Більш кваліфікований спосіб – це створення спеціально інтернет-магазинів фіктивних, де не розміщується інформація про товар, його якість, ціна.
Зазвичай на таких сайтах широкий асортимент і привабливі ціни. Ще пак, адже насправді товару не існує. Жертва реєструється, обирає товар і вносить передплату.
Звісно, особа цікавиться цим товаром, телефонує шахраю, шахрай, як правило, пропонує здійснити попередню оплату, там, незалежно від там, 10, 20, 50%.
Вважаючи, що замовлення зроблене в магазині, а не в приватного продавця, більш безпечне, люди щодня віддають шахраям величезні суми за неіснуючий товар. Схема третя. Гроші нараховано. Саме на таких шахраїв натрапила Тетяна. Продавала ігрову приставку і врешті віддала її водієві маршрутки. Пригадує, зловмисник постійно тримав її увагу на собі.
Сейчас находились в активном диалоге, скажем так.
Жінка зрозуміла, що сталося, лише коли кинула слухавку.
Звоним маршрутчику, говорим, типа, нет, стоп. Он говорит, вот секунду назад, говорит, парень пришел, говорит, забрал. Сказал, что он брат, и ушел с нашей приставкой.
Саме таких шахраїв віднайшли журналісти грошей, розмістивши вигідну пропозицію в інтернеті. Як і в нашому випадку, зазвичай зловмисник, уже домовившись про зустріч, раптом не може на неї прийти. Натомість пропонує віддати товар другові, але після того, як на ваш рахунок надійдуть гроші. Ми отримали СМС зі звичайного приватного номера з текстом «як від банку» і за домовленістю маємо віддати планшет таксисту.
А с какой стороны стоит? Прям перед входом серый Ланос, оранжевые диски, да. А как человека зовут, который там? Игорь зовут.
Та замість товару на нього чекає поліцейський патруль. Довге з'ясування обставин і виявляється, таксист просто кур'єр, якого замовили, щоб забрати планшет, нібито у знайомих. Вирушаємо на пошуки шахраїв.
Невеличке рокірування. Працівник поліції перевтілюється в таксиста. Ще один полісмен у таксі видає себе за пасажира-попутника. Замовник кілька разів змінює адресу, і врешті ми прибуваємо до кінцевого пункту. Чоловік, нічого не підозрюючи, забирає в поліцейського таксиста порожню коробку від гаджета.
Стоять, стоять, стоять.
І вже за мить на нього надягають кайданки.
Каким шахрайством? Меня попросили забрать, встретить и отдать.
Ну це розкажете, пояснення буде.
Ну хорошо, я.
Як виявилось, вже у відділку затриманий усього-навсього ще один кур'єр. Хлопець нещодавно вийшов із в'язниці і доправляє передачі на зону. Куди він мав передати техніку, чи то ще не знав, чи то не розколовся.
Мне обращаются много людей по этому поводу. Я с пониманием отношусь. Знаю их, не знаю. Если они оттуда, мне без разницы, кто это, я помогу.
У фіналі нашого переслідування шахраїв ми написали заяву в поліцію. Її зареєстрували, але одразу сказали, вірогідність розкриття такого випадку мізерна. Невже це так просто – видурити цінну річ звичайною смс-кою? Гроші перевтілюються на шахраїв.
Алло. Алло, Антонина, это вас опять Настя беспокоит по поводу телефона.
Діємо чітко за схемою.
Я вам скину денежку, а моя подружка зайдет, заберет, хорошо?
І ось, отримавши повідомлення, жертва віддає мені просто в руки мобільний, за який хотіла отримати 2000 гривень.
Давайте.
Звісно, ми повертаємо техніку. Дівчина рада, що стала жертвою журналістського експерименту, а не справжніх аферистів. Увага! Гроші радять, як продати чи купити в інтернеті і не спіймати облизня. Не надсилайте передплату продавцю. Прочитайте відгуки про інтернет-магазин. Перевірте на форумах номер телефону, вказаний в оголошенні. Намагайтеся дізнатися якомога більше інформації про потенційного продавця чи покупця. Уважно читайте СМС, перевірте історію повідомлень. Пам'ятайте, працівники жодних банків не питають пін-код чи код зі зворотнього боку картки. І головне, зберігайте спокій і не давайте себе заговорити. Забивання баків – головна зброя аферистів.